Овни, леви та стрільці. В професійній діяльності колісниця віщує вам відрядження та багато пересувань по місту, можливо, для вирішення важливих питань. Хтось із вас почне працювати над новим проектом і не виключаю нові можливості для просування за кар'єрними сходинками. В загальному за цією картою тиждень буде досить такий активний у робочій сфері. Фінанси ваші, овни, леви та стрільці. З виплатами можуть виникнути деякі затримки, але це програється не для всіх вогняних знаків. Дехто з вас, навпаки, отримає неочікувану грошову виплату. Але сім пентаклів все ж таки не про задовільний результат. Тут більше йде момент, як очікуєте одне, а отримуєте інше. І вас це не сильно тако задовольняє, не сильно влаштовує. Особисте життя. Хто вже давно в парі, вас очікує досить романтичний період. За королем кубків йде прояв турботи та пілкування, бажання пілкуватися один про одного. А жінки вогняної стихії можуть очікувати подаруночок чи сюрприз від свого чоловіка. Вільні знаки вогню. У вас цього тижня все залишається без змін. Ваш тиждень буде присвячений собі та іншим важливим справам. А от пошуки партнера взагалі не стоїть на першому місці, ну от у даний час так. Важлива подія тижня. Аркан Блазень в якості події говорить про неочікуваність, це якісь нові можливості. Карта може вказувати самий початок нової справи, нового проекту чи бажання почати життя з чистого аркуша. Пам'ятаємо, що розклад загальний, тож у кожного з вас буде своя історія. Порада. Не лякайте самі себе безпричинними страхами. Не зациклюйтеся на минулих негативних подіях та якомусь сумному досвіду. І як тільки ваші думки заганяють вас у якесь дурне минуле, встряхніться, переключіться і починайте щось робити. Карта говорить, що час для переживання добіг кінця. І настав час починати рухатися вперед, а не оплакувати свої якісь минулі невдачі. Я вам бажаю гарного тижня та мирного неба всім нам.